Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Око як оптична система», зір і бачення, окуляри, вади зору та їх корекція. Будь ласка, відкрийте свій зошит, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Як завжди, починаємо з проблемних питань. І так, які органи чуття ви знаєте? Ви знаєте, що у людини є п'ять основних органів чуття. Це зір, слух, смак, нюх і дотик. Який орган чуття є найпростішим оптичним пристроєм? Ну, мабуть, здогадалися, це око. Як влаштоване око? Чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їх зір? Як з особливостями людського зору пов'язано виробництво мультиплікаційних фільмів? І так, почнемо з будови ока. Що таке око? Давайте запишемо: око людини – це природна оптична система. Око людини – це природна оптична система. Швиденько. І давайте розберемо будову ока. І так, перше, це ви бачите склера. Це щільна непрозора оболонка, яка зовні вкриває око. Далі у нас іде сітківка. Бачите її? Світлочутлива поверхня очного дна. Далі рогівка, прозора рогова оболонка, що діє як збиральна лінза і забезпечує сімдесят п'ять відсотків здатності ока заломлювати світло. Бачимо, так? Далі райдужка. Райдужна оболонка має в різних людей різне забарвлення. Ну і зіниця. Бачите? Круглий отвір, який звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Швиденько. І давайте запишемо собі в зошит, що таке адаптація. Це здатність ока пристосовуватись до різної освітленості.
Це здатність ока пристосовуватись до різної освітло-, освітленості. Так. Далі у нас буде кришталик. Це у нас, як бачите, збиральна лінза, яка завдяки скріплення з нею м'язом може змінювати свою кривизну. Отже, і оптичну силу вона теж може змінювати з допомогою цих м'язів. Так. Так, склясте тіло, склисте тіло, а, прозора драглиста маса, що заповнює простір між кристаликом і сітківкою. Будь ласка, собі це занотуйте. Будову ока. А ми далі продовжимо розмову про зір і бачення. Як утворюється і сприймається оком зображення предмету. Ну, як ви розумієте, світло, яке потрапляє в око, заломлюється в рогівці його, так, в кришталики, в кришталику та в скелястому тілі. Зображення, яке утворюється на сітківці ока, давайте це намалюємо, буде у нас, як ви вже бачите, яке дійсне, бачите, зменшене, ну і обернене. Світлочутливі клітини сітківки перетворюють зображення на нервовий імпульс. Далі це відбувається так, який по зоровому нерву передається в головний мозок, де формується якраз у нас вже зображення у неперевернутому вигляді. Тобто мозок нам перевертає наше зображення. Ну, це яке зображення, ми вже сказали про це. На сітківці у нас дійсне, зменшене, обернене. Так, чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що поряд? Це відбувається тому, що в разі зміни у відстані, так, до предмета кришталик змінює от якраз свою кривизну, тобто змінює свою оптичну силу. Процес цей називається акомодація. Давайте запишемо, що це за процес. Акомодація – це здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядуваного предмета. Будь ласка, собі це запишіть.
І от таким чином у нас на сітківку попадає зображення. Так, далі. Відстань найкращого зору теж треба записати собі. Це найменша відстань, на якій око бачить предмет, практично не втомлюючись, тобто не напружуючи м'язи. Ну і ви бачите, для людини це двадцять п'ять сантиметрів. Тобто для людини з нормальним зором відстань найкращого зору дорівнює приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Саме на цій відстані така людина тримає книжку, ваш зошит можете зараз перевірити. Якщо у вас нормальний зір, то краще от бути там щось читати, тримати зошит, підручник зараз на відстані двадцять п'ять сантиметрів. Слідуще це про інерцію зору. Давайте запишемо означення одразу. Інерція зору. Після того, як зображення предмета зникає із сітківки ока, зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається у свідомості людини протягом нуль цілих одної десятої секунди. От, коли бенгальським вогнем махаєте ви, то бачите, так? Карусель у нас перетворюється у такий в коло вогнів таких. Так, будь ласка, це означення інерції зору собі запишіть. Ще раз повторюю, приклади такої інерції є бенгальський вогонь. І, ну, різні, є багато прикладів, карусель, ми тільки що про це з вами поговорили. Давайте ще поговоримо про інерцію зору. Ви знаєте, що використовують якраз цю інерцію зору використовують в анімаційному кіно. Картинка на екрані дуже швидко, двадцять чотири рази за секунду, змінює одна одну. Під час їх зміни екран не освітлюється, але глядач цього не помічає, а просто бачить низку картинок, що якраз чергується. Так, на екрані створюється якраз ілюзія руху. Тобто там розбито все на такі слайди, які нам показуються двадцять чотири рази на секунду. І нам здається, створюється ілюзія руху і анімації. Так, далі. Вади зору. Давайте поговоримо про, ну, окремо про нормальний зір, і там будуть у нас окремо вади зору. І так, для нормального зору малюночок бачите, падає на сітківку у нас фокус. І так, фокус оптичної системи ока у спокійному стані розташований на сітківці. Бачите, на сітківку падає. Так, зараз далі. А, на сітківці у нас утворюється чітке зображення предмета.
Далі, відстань найкращого зору приблизно дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, про які ми вже з вами казали, так, як треба тримати підручник. Фокусна відстань нормального ока становить приблизно одна ціла сімдесят одна сота сантиметра. Це для нормального зору. Слідуюче, це вже вади зору пішли, це короткозорість. І так, фокус оптичної системи ока в спокійному стані розташований перед сітківкою. Бачите, тобто не на сітківці, а перед сітківкою. На сітківці у нас утворюється розмите зображення предмета. Ну, відстань найкращого зору менше від двадцяти п'яти сантиметрів. Ви розумієте, що короткозора людина читає книжку, наближуючи її до очей. І короткозорість у нас коригується окулярами із розсіювальними, будь ласка, запам'ятайте це, краще запишіть, розсіювальними лінзами. Таким чином, бачите, що падало на сітківку. Так. Слідуюча вада зору — це далекозорість у нас. Далекозорість. І так, далекозорість у нас фокус оптичної системи ока у ненапруженому стані розташований за сітківкою. Бачите це на малюнку. На сітківці у нас утворюється розмите зображення предметів. Відстань найкращого зору більша за двадцять п'ять сантиметрів. Далекозор, ви знаєте, людина читає книжку, віддаляючи від очей. І далекозорість у нас коригується збиральними лінзами, щоб у нас, ви бачите, падало, щоб фокус був на, і падало оце проміні, їх перетин, тобто фокус падав на сітківку. Так, далекозорість, ще раз повторюю, коригується окулярами зі збиральними лінзами по цьому принципу, який зараз у вас намальований. Так, швиденько рухаємося далі. Розв'язуємо задачі з вами. Даємо відповіді на такі якісні задачі. Чому кривизна кришталика ока риби більша, ніж у людини? Ну, зрозуміло, що оптична густина води більша, ніж повітря. Щоб збільшити оптичну силу кришталика, потрібно збільшити радіус кривизни його поверхні. От тому кривизна кришталика ока риби більше, ніж у людини.
Так, рухаємося далі. А, чому навіть у чистій воді людина без маски погано бачить? Ну, зрозуміло, коли світло потрапляє із повітря в око, то світло заломлюється. До такого заломлення, як ви розумієте, наші очі адаптовані, і ми бачимо чітке зображення. У воді це заломлення дуже послаблюється, тому що показник заломлення води та ока практично однакові. В результаті у нас якраз зображення стає розмитим. При наявності ж маски око може, ну, не, не межує так з водою, а межує з повітрям всередині маски. А проходження світла крізь плоске скло маски практично не впливає на чіткість, на чіткість зображення. Тобто в масці ми будемо бачити більш-менш нормальне, нерозмите зображення. Я сподіваюся, це зрозуміло. Тобто вся справа в показнику заломлення. Рухаємося далі. Розгляньте зіниці своїх очей у плоскому дзеркалі. За малого освітлення, а потім за сильного. Що ви помітили? Мабуть, це робили вже, спостерігали на це, так? Зіниця звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. Ну і знаєте, як називається дане явище? Називається адаптацією. Так, рухаємося далі. У магазині «Оптика» є в продажі такі окуляри. Плюс два діоптрія, мінус нуль цілих п'ять діоптрій. Які вади зору виправляють ці окуляри? Ну, зрозуміло, плюс два діоптрія, тобто де більше нуля, збиральна лінза, вона у нас виправляє далекозорість. Мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрія – це розсіювальна лінза, вона у нас виправляє короткозорість. Все, ми дали відповідь. Питання номер п'ять. Чому, щоб краще бачити, короткозора людина мружить очі, так? Прижмурює їх, мружить. Так, коли людина прижмурює очі, то при цьому зменшується, ви знаєте, отвір. Ну, куди у нас потрапляє якраз, якраз світлові промені. І якраз в око проходять тільки прямолінійні промені, які фокусуються, як одразу на сітківку падають, і дають нам чіткий образ предмета, який ми з вами розглядаємо. Так, шосте. Лінзи окулярів мають фокусну відстань нуль цілих п'ять десятих метра. Посередині лінзи тоньше, ніж по краях. Яка оптична сила кожної лінзи, яка вада зору власника окулярів? Давайте розв'яжемо. І так, Як за умовою кажуть, якщо посередині лінзи у нас тонша лінза, так, ніж по краях, то це увігнута лінза, і вона є розсіювальною, F менше за нуль. Окуляри, окуляри, ми знаєте, із розсіювальної лінзи коригується короткозорість. Давайте запишемо, що нам там дають задачі. F дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих метра. І нам треба знайти оптичну силу, як кажуть в умові. Ну, яку ваду зору ми вже з вами зрозуміли. Виправляють такими окулярами, так? Знаємо, що D дорівнює один поділити на F. Знаємо, що оптична сила вимірюється в діоптріях, тут все у нас добре з, з розмірностями. Підставляємо один ділимо на мінус, на мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус два діоптрія. Отже, оптична сила дорівнює мінус два, мінус два діоптрія. Знайшли оптичну силу кожної лінзи. Ну і власника, як ви розумієте, короткозорість. Так. Все, швиденько рухаємося далі. Пишемо домашнє завдання. Треба працювати параграф шістнадцятий, вивчити означення і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.